Доброго дня, шановні українці. Я, відьмак Павло Крук, вітаю вас з Днем Незалежності. Бажаю вам бути дійсно незалежними, але хочу вам пояснити, що таке незалежність. Насправді Україна завжди була залежною, точніше, більшість людей в Україні залежною, залежні від чогось або від когось. Незалежність, коли це людина, от уявіть себе як генератор енергії. Ви направляєте своєю волею свою увагу на щось, туди віддаєте енергію. І коли ви самі вибираєте, куди ви віддаєте і як ви віддаєте, на які справи, на які дії, тільки тоді ви будете вільними. Це є воля і незалежність, коли ви не залежите від обставин, від того, що вам щось скаже, і від договорів, які ви заключили. Насправді Україна дуже залежна завжди була за всю історію, тому що взяти хоча б релігію, коли людина в себе в рабство віддала, от, релігія віддала, і вже по дефолту вона винна, винна свою енергію віддавати, страждати, і все віддає Яхве. Також з приходом егрегорів, тобто основний комусь, можливо, щось і винні, так це праотцям свого роду, своїм, своїм сім'ї, своїм батькам, своєму роду. Тому що вони вам дали ресурс, дали можливість прийти в цей світ і набратися багатства, знань, тобто які є самим цінним багатством, і пройти цей шлях. Тому ми залежні частково від роду, це завжди було, є і буде, тому що ми маємо віддячити за прихід в цей світ і можливість тут попрацювати. Зараз Україна залежна від цього. І нам нав'язує це, що ми повинні там щось комусь винні, але повинні відійти від цього. Нам не потрібна ні Європа, ні НАТО, ні Московія. От. Європа в соціальному рабстві, там люди всі раби. Можливо, хтось не знає, хтось не подорожував. В Європі навіть дітей забирають, якщо хтось там сусідів зробить скаргу, тобто один одного там здають, там навіть тюрм немає. Там працює інститут покарання яким чином, що сусід посміхається сусіду, здає його за кожну дрібницю. Навіть якщо там на собаку, наприклад, замахнутися в Нідерландах ногою, навіть якщо така умова, це дійсно факт, коли вівчарка хотіла хазяйки нашої біженки напасти на кицьку, на її, до речі, дворі будинку своєму, вона замахнулася ногою, до неї сусідка просто замахнулася, щоб перекрити собаці дорогу, щоб не напала кицька. При цьому е, тварина Собака не вкусила навіть кицьку, хазяйка не вдарила. Визвали поліцію і на камерах показали, камера, яка моніторить кожен двір кожної людини, що, мов, жорстоке поводження тваринами, заплатіть шістнадцять тисяч євро штраф. Якщо ні, то їх вигнали просто серед ночі з дітьми на вулицю, що ніби як <laughs> нетолерантно, незаконно, але це так. Дітей забирають. Дітей забирають і віддають гомосексуальним сім'ям, тобто душевно хворим людям, які просто заблукали душі. Чоловіча душа не прокинулась повністю і не хоче проходити той шлях, який вона має пройти, наприклад, чоловіче в жіночому тілі або жіноче в чоловічому тілі. Вони просто це не хочуть, ідуть проти волі Творця і не виконують свої програми. Такі душі завжди були за всю історію людства при нашому генетичному проєкті. Але то, що дітям давати і забирати в батьків, там, тому що в школі чи дитсадку можуть підіслати психолога поліцейського і розпитати, там, зробити так, що навіть змусити дитину сказати, що там мама щось не так зробила, чи тато. І таку дитину заберуть і потім будуть судитися, навряд чи відсудять, тому що поліції в Європі платять сто тисяч євро премії за те, що забирають, заберуть дитину. І бути залежним, наприклад, від тієї самої Європи – це дурість, тому що там змалечку виховуються люди в жорсткому режимі, без прав, без волі. Вони думають, що вони там толерантні і рівноправні, насправді там страшне. Вони всі раби, раби системи, не тільки релігійної, а й державної. Це, це факт. Тому нам від Європи тікайте, тікайте подалі. І саме страшне, що люди, українці, які не задумуються, чому вони не мають гроші, чому вони змушені просити допомогу. Дуже страшно, коли людина бере благодійну допомогу від інших, тих самих європейців, коли їм платять гроші, тобто людина визнає, що вона бідна, вона не має ресурсу, вона дуже, ну, нижче духом, скажімо так, тому що низька, нересурсна, яка не має нічого. І потім вона буде це все відробляти, тому що безплатного нічого немає. І дуже страшно жити на визнавати себе непотрібом і брати оцих вісімсот чи сімсот п'ятдесят євро, скільки там платять в Європі. Це дуже страшно, це сильно просаджує рід, і рід буде залежним, залежним від тих, тим егрегорам, які вони брали цю допомогу. Якщо у вас немає грошей, то розберіться, в чому, в чому проблема, чому у вас немає ресурсу, чому простір не дає ресурс. І коли навіть нормальні люди, які зараз беруть і думають про халяву, беруть європейців гроші, вони себе роблять дуже сильно залежними. І будуть це відробляти на матеріальному плані дуже сильно. Тому тікайте від таких можливостей, від Європи, і тим більше не беріть ці біженські гроші, допомогу. Тому що не прописуйте себе нужденним і не беріть собі зайву Незалеж... залежність від когось, від грошей. Ви будете бідними і подальшому. От, тобто Європа, навіть енергетичний егрегор країни, який дає допомогу, він зростає, тому що він допомагає злидням. Тобто люди, які беруть е, цю допомогу, вони є злидні. А їхні роди просаджуються, а в просторі прописується, що європейці хороші. От. Ну і НАТО нам не потрібно залежними від зброї бути, тому що, бачите, ми навіть без їхньої сучасної зброї вистояли, і НАТО це боягузи самі по собі, тому що ви бачите, як ми воюємо. Дайте нам зброю натівську, ми весь світ закриємо, будемо форпостом Європи і Азії. От. І тим більше Московії, коли десь на фізичному вже рівні раби. Ну і саме страшне, що всі країни в рабстві зараз богів і яхв. Тому тікайте, будьте вільними, незалежними, не влазьте ніякі, не, не заключайте ні з ким договора. От, максимум по роботі, ви залежно від, якщо там на найманий працівник, ви вкладаєте договір, ви чітко виконуєте свої обов'язки перед егрегором фірми і отримуєте свою, свій ресурс в формі грошей. От, і рід – це всі можливі залежності, які може мати людина. А так будьте незалежними від всього. Дбайте про свій рід, дбайте про себе і не влазьте, нікому ви нічого не винні. По замовчуванню ви нікому нічому не винні. Ви сюди прийшли робити свої плани. Якщо ви влазите до когось в залежність, добровільно або примусово, ви віддаєте свою енергію. Думайте, куди ви її відправляєте. Ви генератор енергії в просторі. Ви маєте бути незалежними і пробудовувати, що ви хочете. Будувати самі свій простір, свій світ. От. Це, наприклад, на рунах дуже гарно пропрацьовується, коли ви вивчаєте руни, коли будуєте свій світ, і світ прям змінюється під енергіями рун. Ви просто пробудовуєте. Ви незалежні від цього, від цього. Будьте вільними, будьте незалежними. Слава Україні! І ще раз вітаю всіх з Днем Незалежності. Бажаю всім волі і усвідомлення того, що ви маєте бути вільними і не бути поза кредитами, поза милостинями, а самі бути найсильнішими, найкращими. Україна навіть що ця війна почалася у дві тисячі тринадцятому, тому що, ну, це насправді набагато простіше. Люди ганяються глобально, там ніяких зговорів немає, всі ганяються за грошима. От, і якби Україна, яка почала розробляти родовище газу у дві тисячі тринадцятому, якого газу, до речі, більше, <laughs> які першими в Союзі розробила Україна газове родовище, війни б цієї не було б. Але гроші, гроші, гроші. І думайте, думайте, перш ніж їхати в Європу і брати кредити. Ще хотів вам показати, наприклад, що, що буде, що, давайте, хай нам руни скажуть, покажуть суть незалежності. Що це є? Покажіть суть, будь ласка, незалежності. Так.
Це є твердиня, незалежність, кістяк всього Іса. Це є основа, дух, воля, я, який, який є цільним в собі родом, який має енергію життя, яка земна, потужна енергія, коли ви стоїте міцно на землі, маєте вогняні сили яру, коли все піднімається вгору, ви свій ресурс направляєте туди, куди вам потрібно, оцею життєвою енергією вогню, кано. Це є все стабільно захищене, от, і гармонійне. Це все є гармонійне, коли ви в балансі з природою і направляєте свою енергію, ось вона, тейвазівська, енергію вогню, народжуєте її туди, куди ви захочете. І це все є захищено стабільно і гармонійно. А сама Іса показує оцю незалежність, що ви є кістяк, ви є основа, стовп всього, це Д Н К, генетичний код, який є основою всього. І давайте я вам покажу, що буде з родами тих, хто бере оцю милостиню за кордоном і думає, що це халява, от, і вилазить у цю ще одну залежність, і вам релігійних мало, от, боротьби між егрегорами за свободу. Ви ще деякі люди берете гроші. І яка буде плата за ці гроші? Що, яку залежність дадуть ці гроші? Дивіться. Це руна якби магічна, тобто заключаєте договір, коли людина бере гроші. Ми запитали, яка плата буде. От, що дасть це, що люди визнають себе бідними, нещасними, і, або навіть якщо хитрожоплять не є такими, або беруть ці гроші. От, це є якби договір показується. Ось договір радості, ніби таке, як людина отримає від грошей, але потім буде роз'єднання гармонійне від сім'ї, заберуть як від роду гроші, ось матеріальний ресурс, чим це закінчиться. І це буде справедливо. Тобто ви вкладаєте договір на те, що вас потім заберуть. От. Дають гроші, ніби якби, ця формула показує, ніби як дають гроші вищі сили, але ви на вашу сім'ю тимчасова радість потім закінчиться тим, що у вас і будуть забирати. Це кредит. Ви берете в кредит перед вищими силами. От. І що дають ці Що отримає в результаті людина, якщо не буде усвідомлювати те, що вона влазить в залежність за ці гроші? Ну, ось, карти випали, давайте подивимося. Звернемо. Взяв підписані, щоб вам були. Алекса Кроулі карти, ось вони три випали. Ієрофант тут якби релігійна, знову ж таки, як угода. Тобто вся Європа, <laughs> ніби як католицька під егрегором рабства цього. Ви, тобто, станете ще рабом. От. У вас буде тимчасовий спокій, який забере, пропалиться просто. Туз вогню. От. Прогорання ваших ресурсів під керівництвом егрегора. От. Або спокою просто не буде. Тобто егрегор у вас релігійний, якого ви католиків берете гроші, по суті, в Яхве, тому що вся Європа під католицьким ватиканським егрегором основним, то все егрегор країн, то нижче, на рівні другорядний. Він ваш спокій пропалить. Пропалить, забере, не буде у вас спокою. Ну, не буде спокою коли? Коли людина що буде робити? Коли не буде, чому не буде спокою? Оп. Сама карта проситься. Давайте три витягнемо. Ось вони витягнули. Коли йде, як програється цей неспокій? Йде поразка, йде місяць, тобто як темні сили, і заберуть успіх. Тобто взамін на матеріальний ресурс у вас заберуть успіх, удачу. Ну, завжди плата є за все, за те, що ви берете гроші, ви там... Ви маєте заплатити. За будь-що ви платите. Тому краще робіть самі, робіть благочинність, віддавайте гроші наперед. Скажімо так, в простір. Допомагайте іншим людям. Допомагайте З С У, допомагайте пораненим. От. І вимагайте, щоб, перш за все, щоб ті, хто розікрали наш ресурс, по тих, хто там в Конча-Заспа, Плюти, Козин, які зараз будуються там, сміються над цим всім, які розікрали гроші нашого народу. До речі, чого їм так важко щось прилітає? Тому що всі мовчать. В просторі, якщо ніхто не заставляє, не заявляє право на те, що хтось зробив помилку, не прописує, їм за це якби не завжди щось буває. Тобто буде, але пізніше. Щоб це прискорити процес, потрібно вимагати своє. Не люди повинні скидатися на, на машини, а Тому що всіх бюджет обмежений, війна давно, а ті, хто в кожній в Конча-Заспі в плютах є броньована машина, от, і гроші стільки накрадених нашого населення, що вони можуть наняти армію, ці Яценюки, Юльки, Порохи і інші, що можуть повноцінну армію бойову з літаками зі всім закупити за наші ж вкрадені гроші. Треба стимулювати їх, щоб вони працювали. Робіть правильні пріоритети. Ви нікому нічого не винні. Думайте за себе, будьте вільними, живіть правильно. Не влазьте ніякі кредити, борги. Це нікому не потрібно. Незалежний той, хто не залежний ні від кого. Він не потребує, він настільки великодушний, що не потребує чужих подачок. Тобто відаюча людина завжди є потік грошей, завжди є ресурсом в такої людини. Відаюча людина не потребує подачок ззовні і нікому нічого не винна. Відаюча людина, якщо заключила договір, договір уклала, справедливо відпрацювала і все. Обмін ресурсом іде чи за допомогу, там, дія за ресурс, допомога за ресурс і все. Ніяких контрактів з релігіями, хрещень там, чи чого іншого. Там, ти маєш страдати, щоб, щоб попасти в чиєсь царство, хоча весь світ вільний. І після смерті, за життя. Думайте, усвідомте, кому ви віддаєте енергію, усвідомте, хто дає вам кризу, усвідомте, кому ви винні, виплатіть ці борги і живіть вільно. Слава Україні! Будьте незалежними, будьте щасливими. З вами був Павло Крук.